Не дивуйтеся, що ми не на фабриці, тому що в Україні власного виробництва горіхово-фруктових сумішей не існує. Весь цей товар привозний і його лише у нас фасують. Але у такій звичайній дніпропетровській п'ятиповерхівці ми знайшли за цими дверима справжніх горіхових звитяжців. Тут же майже 3 роки працює Українська горіхова асоціація. І це не дивно, бо наша країна, не дивлячись на те, що має лише стихійні насадження горіхів, посідає 5-те місце у світі за обсягами горіхів. Уявляєте? А ось людина, можна сказати, легендарна, тому що Юрій Іванович Паутов вигадав спеціальну машинку для лущення горіхів, самотужки, горіхокол. Для чого це потрібно і наскільки це серйозно?
Если орех, допустим, за прошлый сезон стоил цельный орех 15 гривен, то после раскола, разбора его на орехи сами цена возрастала до 50-55 гривен.
А ну скажіть принцип роботи.
Вот он просто нажимает рычажный механизм, положил два ореха, як бачите, так, положил, нажал на педали. 2 секунды, два ореха.
Юрій Іванович, як вам ідея ця прийшла в голову? Ви інженер?
Так, я инженер, я высший специалист по ракетно-космической технике. <laughs>
Чому ось ми вивчаємо купу цих горіхових сумішей фруктових? Все воно привозиться.
Так точно.
Китай, Туреччина. Ми ж самі можемо це робити. У нас не гірша земля.
Можем, можем. Земля у нас не гірша, но у нас проблема, потому что у нас нет планового хозяйства.
А чому немає власного виробництва?
Собрали это все и отвезли куда? В Россию, в Турцию, в Европу, все. И ореха нет. А кондитерская промышленность, им надо ритмично, допустим, чтобы каждый месяц поступало определенное количество.
Так що, можливо, в цих сумішах наша сировина до нас же повертається?
Сконцентрировать. Безусловно, конечно, и так и есть.
Знайомтесь, Володимир Григорович Пахнов, голова Всеукраїнської громадської організації Горіхова асоціація України. Пане Володимиру, чи дочекаємося ми того моменту, коли в магазинах будуть продавати вітчизняні горіхові суміші?
Парадокс, но наш грецкий орех покупают турки, покупают египтяне, мешают вместе со своей сумесью и продают наш же грецкий орех дороже, как свою сумесь.
Це дійсно парадокс.
Первое, мы должны обеспечить наш рынок, внутренний рынок, промышленные сады, переработка ореха. Мы работаем более детально уже на глубокой переработке. Скажем, получая сегодня и предлагаем чай из листьев грецкого ореха. То есть просто чай, который содержит много йода, витамина С и все остальное. Уникальное средство настойка на сахаре ореха молочно-восковой спелости. То есть практически от всех болезней с медом мы тоже делаем.
І з медом ще продають горіхи.
Наш грецкий орех с медом или в шоколаде, это даже для армии как сухой паёк, это очень полезно.
І ніяких питань, що воно зроблено.
А что касается садов или активности, сегодня в Днепропетровской области уже заложено порядка 800 гектар, во Львове сегодня в проекте 1000 гектар, в Черкасской области сегодня в проекте 1000 и даже больше гектар.
Ого. Вам для чого це треба?
<laughs> Як то кажут, что я больные люди, наверное, да? Вот, которые просто, ну, скажем, ненормальные. А я говорю следующее. Один раз я посетил фермера, я не занимался орехами. И я увидел у него маленький росточек, и на нем уже два ореха. Я посмотрел, а что ж это такое орех? Посмотрел в интернете, и после этого, как я говорю, что в меня вселился вот на том участке ореховый вирус. То есть я заболел орехом. И сегодня, наверное, задача Всевышнего, Господа, либо природы о том, чтобы я заразил этим ореховым вирусом всю Украину, все население Украины. И у меня это получается, и хорошо, слава Богу. <laughs>
Програма «Знак якості» не співпрацює з рекламодавцями, а створена виключно в інтересах споживачів на кошти каналу «Інтер» за підтримки Держспоживстандарту та Буковина Стандарт метрології.